Ішли отак, про все щось розмовляли, та раптом хтось в дорозі наздогнав. О, як тоді вам серце загорілось, коли Писання мудро виясняв. Так, Він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка ж то радість! Він воскрес, Він в тілі, бо Він є Бог, помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце й лине до небес, Його розп'яли, щоби ти міг жити, щоб вічно з ним душа була твоя. Живий Христос, і марно там стояла сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм. Усе під силу Господу живому. У силі Він із мертвих воскресить. Нехай повік звучить хвала святому, нехай повік подяка ввись летить. Христос воскрес!